На варті здоров'я представники обласної організації партії «Удар» працюють над тим, аби відправляти прикарпатських поранених зі Сходу в німецькі клініки для лікування.
Є декілька звернень, але уточняється хвороба, уточняються травми, підбирається лікарня, тобто бо не кожна лікарня може вилікувати той чи інший напрям. От. Але такі звернення є, ми з ними зараз опрацьовуємо, перекладаємо документи на німецьку мову, ну і робимо всі ці заходи, які необхідні для того, щоб відбувся цей процес.
Керівником напрямку допомоги бійцям АТО у приймальні нардепа Юрія Солов'я працює Курт Зімхен. Нині, як і тисячі волонтерів в країні, допомагає постраждалим від трагічних подій на Сході. Каже, наразі німці збирають гуманітарну допомогу для українців. А ще працює проект із медичної реабілітації вояків.
Мы хотим не только посмотреть на такой медицинский вид, нам тоже очень главный такой социальная индикация, что мы на первый вид помогаем солдаты из социальный слабый момент.
Серед потерпілих під час трагічних подій торік, 20 лютого, на Інститутській були і прикарпатці. Їх поставили на ноги і врятували життя медики Дрездена.
В Києві, коли нас оперували, було поставлено протези зовнішньої фіксації. В Німеччині було переоперовано і мені поставили металеву пластину.
Ліве бедро і права стопа. То в Німеччині зробили так, як мені з лівої, з правої стопи кістку вибило, то в Німеччині тазобедреної кістки, чи як вона правильно називається, не знаю, вирізали кусок і пересадили стопу.
Проект стосовно лікування поранених прикарпатців, кажуть ударівці, уже в дії. Тож найближчим часом така можливість буде у десятків бійців АТО.